Коли Олена зайшла до кабінету, Олег із дружиною Ганною та їхньою дочкою Кариною вже були у нотаріуса, випромінюючи впевненість і ледь помітну зверхність. Олена тихо присіла збоку, не підводячи очей. Отже, почав нотаріус, розкриваючи теку, згідно з волею покійного Миколи Степановича Кравця, квартира в центрі переходить у власність його сина Олега та членів його родини. Ганна переможно видихнула, Олег лише кивнув, ледве стримуючи посмішку. А тепер щодо другої частини заповіту, продовжив нотаріус, пан Микола залишив і для Олени Олександрівни Кравець. Ганна скривилася. Цікаво, що там, старий чайник? Згідно з волею Миколи Степановича Кравця, дерев'яний будинок у селі Вербівці переходить у власність пані Олени. Наразі будинок знаходиться у незадовільному стані, спокійно повідомив нотаріус. Настала тиша, потім сміх. Хм, старий будинок, Ганна скривила губи. Він розсипається. Ну що ж, вітаємо, Олено. Маєш свій маєток, може, ще й там корову заведеш? Але вони ще не знали, що сховано в тому будинку. Олену виховували дідусь і бабуся. Вона називала їх своїми батьками, бо інших у неї не було. Рідна дочка Василини Андріївни Марина не могла мати власних дітей, тож коли в дитячому будинку з'явилась чорнява, сумноока дівчинка, Марина одразу зрозуміла – це її дитина. Вона всиновила Оленку, і сім'я здавалася щасливою. Але доля розпорядилася інакше. Марина з чоловіком загинули в автокатастрофі, і маленька Оленка залишилася з бабусею та дідусем. Минали роки. Після смерті Василини Андріївни дім став порожнім. Тиша оселилася в кожному кутку, і навіть годинник, який колись весело цокав на стіні, тепер звучав глухо, ніби відлунюючи самотність. Дідусь Микола Степанович старів, але тримався бадьоро, а Олена залишалася поруч. Вона допомагала йому у всьому, приносила ліки, готувала обід, ходила з ним у лікарню, намагалася зробити його старість спокійною. Для Олени дідусь залишався єдиною близькою людиною у всьому світі. Олена зранку працювала, вчитися дівчинка не пішла, не тому, що не хотіла, просто грошей і часу не вистачало. Дідусь часто хворів, потребував постійного догляду, тож вона не мала змоги дозволити собі розкіш довгих занять чи навчання.
Щоранку Олена поспішала на роботу офіціанткою у невелике кафе неподалік дому. Повертавшись увечері, втомлена, але спокійна, вона перш за все заходила на кухню, готувала дідусеві вечерю, перевіряла ліки, допомагала йому лягти спати. Такі миті її життя здавалося простим, але справжнім. Вона не чекала від нього подяк. Вистачало того, що він усміхався, коли вона приносила чай і лагідно називав її доню. Одного разу, коли вона повернулася пізніше, ніж зазвичай, біля під'їзду стояла машина сина Миколи Степановича. Олена відчула, як серце стиснулося. Вона знала, коли вони приходять, спокою не буде. Олена піднялася сходами, стискаючи в долонях ключі. Серце калатало, ніби відчувала, що за дверима щось не так. Коли вона відчинила двері, в повітрі вже стояла напруга. «Тату, ти ж сам розумієш, – говорив різкий чоловічий голос, – тобі важко, ти старієш, треба все оформити, поки не пізно. «На кого оформити?» – тихо спитав дідусь. «Ну, звісно, на мене», – відповів син, не вагаючись. «Квартира ж родина наша, не чужим же діставатися їй». «Вона не чужа», – слабким голосом озвався Микола Степанович. «Оленка мені як онука». «Онука?» – різко засміялася невістка, що стояла біля вікна, склавши руки на грудях. «Ви, мабуть, забули, звідки вона взялася, а я вам нагадаю. З дитячого будинку, ви ж самі казали, Марина її вдочерила. Ніяких прав у неї немає і бути не може, особливо коли є рідна внучка». Олена стояла в коридорі, притискаючи сумку до грудей. Слова, які вона чула, били в серце, як удари. Вона боялася навіть вдихнути, щоб її не помітили. Але потім у вітальні пролунав голос дідуся, глухий, але рішучий. «Поки я жив, у цьому домі нічого не мінятимуть. І крапка». На мить запанувала тиша. «Ви ще пошкодуєте», – холодно кинула невістка. «Побачимо, що ви скажете, коли вона вас покине». Двері грюкнули так, що з полиці впала рамка з фотографією. На знімку молода Марина і її чоловік, усміхнені, тримають на руках маленьку Оленку. Дівчина підняла рамку, витерла пил і тихо поставила на місце. «Не слухай їх, діду», – прошепотіла вона. «Я нікуди не піду». Микола Степанович зітхнув, утомлено провів рукою по чолу і дивився на неї довго-довго. «Я знаю, доню», – відповів він, – «але щось мені тривожно на душі, дуже тривожно».
Минуло кілька тижнів після тієї сварки. Осінь вступила у свої права, холодні ранки, важке повітря, мокре листя під ногами. Микола Степанович усе частіше кашляв, втомлювався навіть після короткої прогулянки до магазину. Олена помічала, як він слабшає, руки тремтіли, хода ставала невпевненою, а очі ніби згасали. Одного вечора він не зміг піднятися з ліжка. Олена викликала швидку. Серце калатало, коли лікарі забирали його до лікарні. Вона тримала його за руку до останньої миті, поки двері швидкої не зачинилися. Відтоді кожен день для неї починався і закінчувався в лікарні. Вона вставала о п'ятій ранку, швидко збиралася, відпрацьовувала зміну в кафе, а потім бігла до дідуся. Приносила йому домашні обіди, розмовляла з лікарями, питала про лікування. «Як ти себе почуваєш, діду?» – тихо питала вона, поправляючи йому ковдру. «Уже краще, доню», – відповідав він, хоча його очі видавали втому. «Головне, що ти тут». За ці два тижні Олена стала для медсестер майже рідною. Вона знала кожну по імені, приносила їм каву, коли чергувала до пізньої ночі. А ось син Миколи Степановича з'явився лише один раз разом із дочкою Кариною. Того дня Олена якраз сиділа біля ліжка дідуся, коли вони увійшли до палати, голосно, з показною турботою. «Тату, як ти тут?» – спитав син, ставлячи на тумбу букет квітів. «О, тепер лежу, синочку», – тихо відповів Микола Степанович. «Старість, сам розумієш». Карина сіла поруч, усміхнулася, але в її очах не було тепла. «Дідусю, а я скоро заміж виходжу», – сказала вона солодким голосом. «Ми з Ігорем шукаємо, де нам жити. Можливо, після весілля ми переїдемо до тебе». Олена здригнулася, дивлячись на дідуся. Той мовчав кілька секунд, потім підняв очі і тихо, але твердо відповів. «Це не мої проблеми, дитино. У тебе є батько і мати, хай вони і турбуються про те, де ти житимеш». Карина образливо скривилася, син пробурмотів щось собі під ніс, і за кілька хвилин вони пішли. Коли двері зачинилися, Олена обережно поклала руку на дідусеву. Олена довго не наважувалася на цю розмову. Вона боялася, що дідусь неправильно зрозуміє її, але після останніх відвідин Олега і Карини серце просто не витримало. У палаті стояла тиша, лише рівномірно цокав монітор біля ліжка. «Дідусю», – тихо почала вона, сідаючи поруч, – «мені треба тобі дещо сказати».
Микола Степанович підвів на неї втомлені очі і ледь усміхнувся. Кажи, доню, я слухаю. Я давно хотіла тобі подякувати, голос Олени тремтів, але вона не зупинялась. За все, за те, що після смерті мами й тата ти з бабусею не віддав мене назад до дитячого будинку, за те, що любили мене як рідну, що ніколи не дали відчути, що я чужа. Я все це пам'ятаю, дідусю, і дуже-дуже ціную. Вона взяла його руку в свої долоні, теплу і таку рідну. Я бачу, як тобі важко, коли приходить дядько Олег, і я розумію його теж, він твій син. Можливо, він має рацію, квартира його, і вона по праву повинна залишитися в родині. Це справедливо. Вона ковтнула клубок у горлі, відвела погляд у вікно. Я не знаю, що ти там собі надумав, але, будь ласка, не хвилюйся за мене. Мені ця квартира не потрібна. Я маю роботу і знайду собі інше житло. Головне, щоб тобі було спокійно, щоб тебе не мучили цими розмовами. Олена трохи нахилилася, щоб він почув кожне її слово. Ви з бабусею для мене зробили все, і навіть більше. Ви мене виростили, дали любов, дім, віру в себе. Це набагато більше, ніж будь-яке матеріальне багатство. І якщо я маю щось у цьому житті, то це завдяки вам. Вона ледь усміхнулась крізь сльози. Я тебе дуже-дуже люблю, дідусю, і ніколи цього не забуду. Микола Степанович слухав мовчки, а потім тихо притягнув її руку до себе і поцілував. Доню, прошепотів він, якби всі думали, як ти, світ би був добрішим. Після тієї розмови дідусь ніби заспокоївся. У його погляді з'явилась тиха ясність, якої не було вже давно. Олена щоразу приходила до нього після роботи, сиділа поруч, розповідала, як минув день, читала йому газети, годувала з ложечки. Іноді він дремав, а вона просто тримала його за руку, слухаючи рівне, слабке дихання. Та одного ранку все було інакше. Коли вона зайшла до палати, дідусь лежав дуже блідий, очі були заплющені, а поруч стояла медсестра з серйозним обличчям. «Він сьогодні слабкий», – тихо сказала вона, – «тиск майже не тримається. Будь з ним, дівчино». Олена сіла біля ліжка, взяла його руку, вона була холодніша, ніж зазвичай. «Дідусю, я тут», – прошепотіла вона. «Ти чуєш мене?»
Він повільно відкрив очі, ледве помітно усміхнувся. «Доню, гарна ти в мене», – ледь чутно сказав він. «Не плач, обіцяй мені». «Не кажи так», – Олена захитала головою, і сльози потекли самі. «Все буде добре, ти ще одужаєш». «Ні, доню», – його голос став майже шепотом. «Я вже втомився, мені час до бабусі. Ви там не хвилюйтеся, я поряд буду, отут». Він поклав її долоню собі на груди. Олена схилилася над ним, обійняла, як колись у дитинстві. «Я тебе дуже люблю, дідусю». Він стиснув її руку востаннє, і я тебе, дитино. Монітор на мить подавав короткі сигнали, потім лінія на екрані стала рівною. У палаті стало так тихо, що чути було лише її подих. Олена не зразу зрозуміла, що сталося. Вона сиділа, дивилась на його обличчя спокійно, умиротворене, ніби він просто заснув. Потім підвелася, притисла його руку до, до щоки і прошепотіла. «Спочивай, дідусю, ти заслужив спокій». За вікном починався дощ, тихий, осінній, краплі стікали по шибці, наче сльози, які вона вже не мала сили стримувати. Похорон був тихим. Небагато людей, кілька сусідів, давній друг дідуся, пару родичів, яких Олена бачила вперше. Вона стояла біля могили, стискаючи букет айстер. Дідусь любив саме ці квіти. Дощ дрібно стукав по парасолях, і Олена не знала, чи це небо плаче за ним, чи вона сама. Коли все закінчилося, вона повернулася до квартири. Тиша зустріла її, як стіна. На спинці стільця висіла його стара в'язана кофта. Вона сіла на диван і заплакала так, як не плакала ніколи в житті. Минуло лише кілька днів після похорону, коли у двері подзвонили. На порозі стояли Олег і його дружина. Обоє з похмурими обличчями, в руках папка з якимись документами. «Ми прийшли поговорити», – різко сказала Ганна, навіть не привітавшись. «Ти повинна звільнити квартиру і негайно». Олена підвелася, розгублена. «Як це звільнити? Я ж тут живу з дитинства». «Замовкни», – різко перебив її дядько Олег. «Навіть якщо він і справді щось там надумав на тебе оформити, ми цього так не залишимо. Ти ніхто. Ти непорозуміння нашої Марини. Вона тебе підібрала, а ми тепер маємо через це втрачати батьківський дім? Ні, дівчино, не вийде».
Олена стояла бліда, мов крейда. Кожне слово било, як ляпас. «Я не претендую ні на що», – прошепотіла вона. «Я просто хотіла трохи часу, щоб оговтатись». «Ну, добре, маєш місяць», – холодно відповів Олег, «або я тебе цілком вижену». Двері грюкнули, і знову настала тиша. Олена стояла посеред кімнати, де ще вчора вона сподівалася, що дідусь повернеться додому. Вона підійшла до вікна, глянула на двір, де вони колись садили разом квіти. «Я піду, діду», – прошепотіла вона. «Але не тому, що вони мене вигнали, а тому, що я не хочу, щоб у цьому домі залишилася злість». Сльози тихо котилися щоками, але в серці вже не було страху, тільки тиха, втомлена рішучість. Минуло півроку після смерті дідуся. Олена весь цей час жила наче в тумані. Робота в кафе, орендована кімната, порожні вечори. Усе було ніби тимчасовим, без опори, без дому, без тепла, яке колись давали дідусь і бабуся. Одного дня їй зателефонували з нотаріальної контори. «Пані Кравець, просимо вас прибути на засідання для відкриття спадщини після смерті Миколи Степановича», – сухо промовив голос у слухавці. Коли вона прийшла, у кабінеті вже сиділи Олег із дружиною Ганною та їхня дочка Карина. Вони виглядали цілком впевнено, навіть злегка зверхньо. Олена тихо сіла осторонь, не підводячи очей. «Отже», – почав нотаріус, відкриваючи теку з документами, згідно з волею покійного Миколи Степановича Кравця, квартира в центрі міста переходить у власність його сина Олега Кравця та членів його сім'ї. Ганна одразу переможно видихнула. Фух, ну, як і повинно було бути. Олег кивнув, ховаючи посмішку. А тепер, продовжив нотаріус, щодо другої частини заповіту, пан Микола залишив спадок і для Олени Олександрівни Кравець. Ганна скривилася, шепнувши з насмішкою. «Хм, цікаво, що ж там, старий чайник?» Їй заповідано дерев'яний будинок у селі Вербівці, що належав покійному та його дружині, спокійно промовив нотаріус. Згідно з документами, будинок у незадовільному стані, але є законною власністю пані Олени. В кабінеті запанувала тиша, потім вибух сміху. «Старий будинок?» – Ганна ледве стримувала сарказм. «Та він ось-ось завалиться. Ну що, Олено, вітаємо, маєш свій маєток, може, там і корову заведеш?» Олег розвів руками. Тато, видно, до кінця життя все ж таки зрозумів, хто чого вартий. Однім квартира, іншим халупа. Олена мовчала, вона лише кивнула, підписала потрібні документи і подякувала нотаріусу.
Коли вийшла на вулицю, раптом відчула, як легше стало дихати, і не потрібно було боротися з ними, виправдовуватися чи просити. Будинок у Вербівці дівчина ледь пам'ятала – білий тин, сад, бузковий кущ біля хвіртки. Може, саме там дідусь залишив частину їхнього минулого. Вона не знала, але відчувала, цей старий будинок – не випадковість. Через кілька днів вона взяла невелику валізу, старий ключ і вирушила до Вербівці. Дорога тягнулась нескінченно – поля, голі дерева, самотні хати з димом у камінах. Коли автобус зупинився біля зупинки, серце стислося від болю й ностальгії. Будинок стояв на узліссі, похилий, але міцний. На подвір'ї заросла трава, біля ганку росла стара яблуня, а під вікном бузок, який колись посадила Василина Андріївна. Вона відчинила двері, і запах старого дерева, пилу та сухих трав миттю повернув її у дитинство. Усе залишилося так, як було. На столі газова лампа, на полицях старі книги, а біля вікна знайомий сервант, у якому бабуся зберігала склянки варення. Олена почала прибирати, розкладати речі, ніби намагалася розбудити спогади. Коли відкрила нижні дверцята серванта, помітила невеличкий згорток, загорнутий у вишиту серветку. Всередині лежав конверт із дідусевим почерком, кілька старовинних прикрас, сережки, каблучка, кулон і кілька пачок доларів, перев'язаних гумкою. Руки затремтіли. Вона розгорнула лист. «Доню моя, Оленко, якщо ти читаєш цього листа, то мене вже немає поруч. Але знай, я пішов із цим світом спокійно, бо знав, що ти впораєшся. Ти завжди знала, що Марина тебе вдочерила, але, можливо, не знала, чому саме тебе. Марина добре знала твоїх справжніх батьків. Твоя мама Лідія була її близькою подругою. Хороша, щира, світла жінка. Вона дуже тебе любила, хоч і не встигла побачити, як ти виросла. Твій батько займався бізнесом, людина з принципами, яким не всі подобалися. Йому не раз погрожували, але він ніколи не схиляв голову. І одного разу аварія, офіційно. Та всі, хто знав обставини, розуміли, що то була не випадковість. Коли це сталося, Марина не могла залишити тебе. Вона поїхала до лікарні, забрала тебе на руки крихітну, налякану, але живу. Ти також під час аварії була в автомобілі, але чудом вижила. І відтоді ти стала нашою. Є ще одне. У серванті ти знайдеш прикраси та гроші. Це прикраси твоєї справжньої бабусі.
Вона передала їх Марині, коли дізналася про трагедію разом із грошима. Вона сказала тоді: «Це для моєї онуки, коли виросте, щоб мала з чого почати». Від пережитого горя її серце не витримало, незабаром її також не стало. Я не чіпав цього скарбу, бо знав, колись ти сама знайдеш його і зрозумієш, що твоя сила не в тому, скільки в тебе грошей чи майна, вона у твоєму серці. І цей дім – це не про спадок, це місце, де почалася твоя історія, а прикраси і гроші використай для себе. Я дуже хочу, щоб ти пішла навчатись, купи собі гарну квартиру. Живи гідно так, як ти і жила. Олена довго сиділа на підлозі біля серванта, тремтячими руками тримаючи лист. Сльози котилися щоками. Вона перше відчула, що дідусь залишив їй не просто стару хату, він залишив їй правду. За вікном шумів вітер, ворушив сухе листя. Олена підняла голову, вдихнула на повні груди холодне повітря і тихо прошепотіла: «Дідусю, я тебе не підведу». Минуло кілька місяців відтоді, як Олена вперше приїхала до Вербівки. Вона впорядкувала будинок, навела лад у саду, спалила старе гілля і відчула, що ніби знімає з душі тягар минулого. Та коли життя трохи вгамувалося, вона все частіше думала про слова дідуся «використай гроші для себе». Одного дня Олена вирішила оцінити прикраси. Вона поїхала до ювелірної майстерні у місті. Старий майстер довго розглядав сережки, кулон, каблучку і тоді здивовано підняв брови. «Дівчино, а ви знаєте, що це антикваріат?» – промовив він. «Золото старої роботи. І вставки справжні, не скло. Такий комплект може коштувати чималі гроші». Олена не одразу усвідомила почуте. Їй здавалося, що це звичайні старі прикраси, пам'ять, яку не можна оцінити грошима, але життя вимагало руху вперед. За кілька тижнів вона продала частину прикрас на аукціоні. Отриманої суми вистачило, щоб внести платіж за нову квартиру у невеликій новобудові в місті. Коли Олена отримала ключі, стояла посеред порожньої кімнати з великими вікнами і довго не могла повірити, що це її. Того ж літа вона подала документи до медичного університету. Дитяча мрія стати лікарем жила у ній із юності, але тоді життя не дало їй шансів. Тепер вона мала сили і можливість почати все спочатку.
Коли прийшов лист про зарахування, Олена розплакалася не від радощів, а від полегшення. Здавалося, ніби дідусь і бабуся звідкись згори підтримують її тихо, лагідно, як колись. Тепер вона знала, усе, що сталося, це не випадковість. Старий будинок у Вербівці, ті долари, лист, прикраси – усе було частиною шляху, який мав привести її саме сюди. Одного вечора, коли Олена поверталася з університету додому, біля під'їзду стояла тітка Ганна з дочкою Кариною. Вони розмовляли з кимось по телефону та сміялися, але щойно побачили її, посмішки стали колючими. «Дивись, Каринко, хто це йде?» – голосно сказала Ганна. «О, наша бідолажна спадкоємиця, ну що, як там твій палац у Вербівці? Ще не розвалився?» Олена зупинилася на мить, глибоко вдихнула і спокійно відповіла. «Ні, ще стоїть, міцніший, ніж багато хто думав». І вже хотіла пройти вповз, але Карина гукнула їй услід. «Ти що тут забула? Мабуть, влаштувалась на роботу, підлоги миєш у такому гарному будинку?» Олена зупинилася, повільно повернулася до неї. Втома, що накопичувалася роками, біль, мовчання, несправедливість – усе зійшлось в один короткий погляд. Олена дивилася на їхні самовдоволені обличчя ті, що сіяли від задоволення, бо їм знову вдалося з неї посміятися. «Знаєте, – сказала вона рівним голосом, – я давно мовчала, думала, що так буде краще, але, мабуть, настав час сказати правду. Ви сміялись з мого дідуся, з мене, з тієї хати в селі. А знаєте, що було в тій хаті? Там були гроші, прикраси, які тепер коштують більше, ніж ваша квартира». Карина здригнулася, а тітка Ганна нервово перехрестила руки на грудях. Але Олена не зупинялася. Я продала їх і купила собі житло тут, у цій новобудові. І я тут не мию підлогу, я тут живу. Що? – видихнула Карина, губи її затремтіли. А ще я навчаюсь у медичному університеті, продовжила Олена. Може, колись саме я вам допоможу, коли вам стане погано, але не хвилюйтесь, допоможу безкоштовно. Тиша зависла в повітрі. Обидві жінки стояли, мов укопані. Олена ледь усміхнулася, не зверхньо, а спокійно, з гідністю. «Гарного вечора», – сказала вона і спокійно зайшла до свого під'їзду. За її спиною більше не чулося сміху, лише тиша важка, мов розплата за всі роки зневаги.
Якщо вам сподобалась ця історія, підтримайте український контент, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і поділіться своїми думками в коментарях. Дякую, що слухаєте і залишаєтеся з нами.